Людський ресурс. І ми співпрацювали з двома, в декількох останніх об'єктах ми співпрацювали з двома організаціями. Це є Caritas і це є міжнародна організація «Люди в потребі». Люди в потребі нам допомагали з матеріалами на дахи, а Caritas нам допомагали з вікнами. Тому власними силами ми от якраз буквально минулого тижня закінчили об'єкт у Краматорську, де ми повністю звели дах і де ми в процесі інсталяції вікон. Таким чином, ми не могли думати про цей аспект енергозбереження, бо він не в наших фінансових можливостях і просто на це не було часу. Так що я не думаю, що держава, так і волонтерські організації можуть думати про такі загальнонаціональні ідеї на довшу перспективу, що стосується енергозбереження.
Зрозуміло, Юрій. І давайте останнє запитання до вас. Ми знаємо про те, що багато років неформальним господарем Донбасу вважався найбагатший український бізнесмен Рінат Ахметов. Да? І відомо, що багато індустріальних підприємств залишилися саме в окупованих районах. Він заявляє там про те, що вони надають сьогодні серйозну гуманітарну допомогу на місцях, фонди, принаймні, там, організації. Чи ви можете це підтвердити взагалі, що Рінат Ахметов хоч щось надав для Донбаса? І якщо так, можливо, ви назвете там міста чи об'єкти, куди цей бізнесмен інвестував свої кошти. Дякую.
Знову ж таки, не вважаю себе компетентним давати точну конкретну відповідь, але час від часу читаємо в новинах, що фонд Ріната Ахметова виділив чи якісь комп'ютери на сиротинець, чи якусь техніку на школу, медичну допомогу, тут хлопці підказують. Я можу сказати на прикладі Краматорську, що тут теж є місцеві так звані божки, це є власники великих трьох гігантських заводів. І вони, мушу визнати, що вони також дуже, дуже серйозно долучилися до відбудови міста. Тобто, якщо питаєшся людей, хто вам допомагає, то вони завжди посилаються на заводи і кажуть, що там нам НКМЗ нам виділив гроші на вікна, НКМЗ нам поставив дах. Я не знаю, наскільки це правда, але така тенденція є. І місцеві олігархи Місцева бізнес-еліта також долучається до процесу відновлення міста.
Юрію, ми вам дуже дякуємо за ваше включення. Ваші відповіді були дуже змістовними, і я переконаний, що ми продовжимо цю дискусію, тому що тема, яку сьогодні і ви порушили, і ми про яку говоримо, вона очевидно, що буде ця дискусія тривати багато років, але головне, коли розпочнеться реальне відновлення Донбасу. Тому що наше завдання, ми не є політиками, ми не є сьогодні державними службовцями, зробити так, щоб ця допомога виявилася найбільш ефективною і щоб там було найменше корупції. Ми зі свого боку вам бажаємо продовжувати ту роботу, яку ви розпочали. Спасибі, Юрію, до зустрічі.
Дякую.
Так, дякую. Ну, власне, зараз ми надаємо слово Романові.